Я розумію, що гірська громада зараз перебуває в тимчасовій окупації і визначити, наскільки вона зруйнована, неможливо, але за попередніми оцінками, наскільки є руйнування громади?
Ну, особливістю нашої громади, саме з регіонів Луганщини і з громад, є те, що громада досить довгий час трималася, тому що і до повномасштабного вторгнення майже всі населені пункти громади знаходилися на лінії розмежування. І тому була дуже добре підготовлена оборона, також завзято захищали ті бригади та військові підрозділи, які на той час були. І громаду більше не взяли, можна сказати, а оточили. Був прорив з лівого боку, це з району Попасної, а також справа це Новотошківська, Тошківка. І тому таких боїв саме в центрах громади, я кажу за місто там Золоте, за Гірське, самих боїв не було, тому що ворог не зміг їх взяти напряму, а оточив. Але деякі населені пункти, які траплялися їм на російсько-терористичним військам на дорозі, на їхньому шляху захоплення, то знищені майже вщент. Ми бачили відео Новотошківського, яке під ноль, навіть п'ятиверхові будинки знищені, одні фундаменти залишилися. Також ми бачили бої за Тошківку, вони на своїх пропагандистських телеканалів виставляли бої, як з танків знищували як і інфраструктуру, як і житлові будівлі, багатоповерхову забудову, так і шахту знищували, шахту Тошківську. Громада була досить молода і успішна, але моногромада, тому що в основному 88% саме працездатного населення працювало на підприємствах вугільної промисловості. І на даний час всі ці підприємства знищені. Знищені майже всі школи. Ми знаємо, що терористи, як вони завжди гатять, це адмінбудівлі, школи, заклади культури. Все це знищено, тому що дуже тяжкі були бої. Саме по околицях міста і артилерія дуже сильно працювала. Також знищена інфраструктура, тому що край, це я кажу взагалі не тільки про гірську громаду, а про саме той регіон, це шахтарський регіон, і воду подавали там саме з Білогорівки. Це був Попаснянський водоканал, раніше це було вода Донбасу ще до 2014 року, і він подавав воду не тільки до гірської громади, Попаснянської громади, але й більшу свою частину, майже 80% води йшло на окуповані території з 2014 року. Це місто Первомайськ, Стаханов, вже перейменували село Коїрськ, Кадіївка, Стаханів ще раніше перейменували.
І ми бачили, що які бої точилися в Білогорівці, що там все знищено. І води питної немає і зараз. Знищувались підстанції. Щодо житлових будинків, то невелика кількість була саме повністю знищена. Є частини, є деякі, які пошкоджені, це саме багатоповерхівля, багатоповерхова забудівля, і також частний сектор також приватний.
Чи має гірська громада план відновлення і що, можливо, в ньому враховували?
План відновлення ми почали відразу, коли громаду були окупована, коли ми вже знали на той час, коли відійшли звідти, це було останній раз, я там був 17 червня, це був останній день, коли можливо було завести гуманітарну допомогу та евакуювати осіб, теж близько 20 вдалося вивезти. То план відновлення в нас ще був затверджений, ми провели громадські слухання щодо нього. Він на той час він був більш такий технічний, там все було від, наприклад, установок з опріснення води і закінчує там цвяхами та шурупами там, та дюбелями та іншим. Це він був такий технічний, ми його постійно доповнюємо, він у нас є, але час вносить певні свої корективи, тому що і ми ж не знаємо, в якому стані буде саме після звільнення. Але в загальному та ми знаємо, в яким напрямкам рухатися і що потрібно саме в першу чергу відновлювати.
Ви казали, що були громадські слухання. Думку кого ви враховували під час розробки плану відновлення?
Дивіться, у нас ми намагаємося не розривати контакт саме з мешканцями громади. Так як я вже попередньо сказав вам, що громада досить героїйно і досить довго трималася, то значна кількість людей, а це майже на той час майже 80% громади виїхала. Виїхали на підконтрольну територію України, деякі в інші країни світу, незалежного та вільного. Саме на базі хабів, а також за допомогою інтернету, багато що йде онлайн зараз, дистанційно, так само, як і більша частина роботи саме військової адміністрації, все відбувається онлайн. То проводились певні слухання, запрошувалися представники громади, були обяви, також долучалися в першу чергу представники громадськості. Це громадські організації та благодійні фонди, також спеціалісти від інших неурядових міжнародних організацій.
Рахували, скільки було пропозицій?
Ой, пропозицій було багато, то що дивіться, одним із таких, що там, як можна сказати, розділів, а напрямком є те, що ми всі розуміємо, що Україна приєдналася до Кіотського протоколу, це саме декарбонізація. А так як це мономісто, ви ж розумієте, що там цілі династії, там діди, прадіди, батьки, діти, всі працювали на шахтах. Але Все було знищено. Вже з перших днів почало тотальне знищення, і ми розуміємо, що ці шахти буде дуже тяжко відновити. А в першу чергу, якщо їх буде питання потреби відновлення, буде саме чи доцільно це економічно на даний час. Тому що, як ми бачимо, що багато країн не тільки світу, ну не тільки країни світу, але й в Україні багато шахт проходять трансформацію і вже ну, шахтарі переучуються, займаються іншими напрямками своєї діяльності. Це багато питань також до їхньої освіти, перекваліфікації, тому що можна сказати, що найбільше з гірської громади евакуювалися саме в міста, які є зараз шахтарськими. Це так званий Західний Донбас, це Павлоградський район, це Тернівка, Першотравенськ, а також Львівський вугільний басейн, це Нововолинськ, Волинська область, Червоноград і всі міста, в яких там є ну, саме підприємства вугільної промисловості. Але ми знаємо, я є членом Асоціації вугільних регіонів, також ходжу до правління асоціації, і ми ну, бачу процеси, які відбуваються, то знаю, що державна саме доктрина до повного закриття або невикористання саме за призначенням, тому що декарбонізація це, ну, це може і правильний крок, тому що не може, а правильний крок, тому що ми і так вже дуже багато лиха наробили своїй рідній землі, планеті, і ми знаємо, що із-за цих викидів дуже знищується саме і озоновий шар, а потім ну, глобальне потепління і так далі. Бо для когось глобальне потепління це десь там, але ми вже бачимо, як змінюється клімат на планеті, навіть на прикладі нашої країни. І з людьми, коли про шахти, це було дуже, ну, дуже складна, була дуже велика дискусія, але маючи розуміння, якщо це економічно буде вигідно, і не, ну, ми повинні знати, що нам потрібна наша енергетична незалежність, а маючи паливо та сировину саме для енерго під ногами, то, можливо, ми й будемо її використовувати.
Я знаю, що і до повномасштабного вторгнення стояла проблема, що робити з шахтами, да, вугільними. Чи думали ви про всяк випадок після деокупації, що робити з шахтами, якщо раптом їх не вдасться відновити, як переналаштувати економіку? Бо люди можуть повертатися і де їм працювати знову ж таки.
Це саме головне питання, тому що саме головне питання для любої людини – це житло та праця. Так як от значна частина нашої громади, населення – це тимчасово вимушено переміщені особи, і вони, ну, по всій країні, і ми з ними зустрічаємося. З нами було сформовано 5 гуманітарних штабів, ну, на такий той час по можливості, тому що була задача від обласної влади, державної влади саме організувати цей місток, і в кожному регіоні є штаб. Ми займаємося не тільки переселенцями, наприклад, ну, там, з Гірського, Золотого, а з усієї Луганської області надаємо їй ті чи інші послуги, там, гуманітарну допомогу, адміністративні послуги. І завдяки, ну, цьому ми не втратили зв'язок зі своїми мешканцями. І є постійний контакт, тому що раніше було згідно постанови Кабінету Міністрів, кожен місяць люди приходили, отримували гуманітарну допомогу. На даний час вони звертаються до адміністраторів ЦНАПу, це заяви про пошкоджене та зруйноване майно, там заповнення, також відновлення документів. Ну, багато є питань. Ми знаємо, що, от, наприклад, як так, шахтарі, це державне було підприємництво. Багато питань виникає щодо їхнього, ну, підтвердження стажу, там, коли вони виходять на пенсію. Є, допомагаємо, надаємо консультації, але, на жаль, це, ну, якщо це пенсійний фонд, це тільки в судовому порядку підтвердити саме проживання там чи інше, але надаються там. Якщо можливо, то є ну, там близько 20 послуг, які ЦНАПи надають. І тому повертаємося до того, що перше – це житло та праця. Ще на той час було розуміння, тому що ми бачили безглузду політику держави, які ж, ну, шахти нічого не вкладалося, вони були збиткові, збиткова була електроенергія, нічого не, ну, не було енергоефективності, ноль було. І потрібно було саме перше, це розуміти, що диверсифікація. Без диверсифікації життя не буде, це будуть міста-привиди та мономіста. Тому потрібно шукати нові напрями. І не тільки, ну, і трансформувати їх під потреби регіону, от яка громада, що там є, чим вона може бути цікава, на які напрямки там розвивати. Багато досвіду брали там з європейських партнерів, тому що ми знаємо, що багато, ну, стран Європейського Союзу, на зараз, окрім Польщі, вони всі майже завершили трансформацію. Є гарний досвід, це німецький, там бельгійський, де французький, де шахти зараз, ну, самі будівлі використовуються там, ну, не за основним призначенням, там і арт-простори, і інші виробництва, тому що це як інвестиційний проєкт, це вже грандфілд, це є певна площа, в якій наявні всі комунікації. Є підстанція електрична, є водопровід, є там газ, ну, що за потребами. І так вже краще якісь створювати інвестиційні об'єкти. На даний час у нас були сформовані деякі напрямки. Один із перших, ну, навіть не перших, ми їх не будемо називати по значимості, а по порядку. Важливе значення, тому що шахти – це для нас, це дуже велика, от закрита шахта, якщо вона не контрольована, це дуже велика проблема саме з екологією, тому що шахтні води прибувають, їх потрібно відкачувати, зберігаються пустоти. Шахти усі, там, які знаходяться саме в тому вугільному басейні, вони надкатегорійні і мають дуже великі запаси газу, метану. І ми знаємо, що там були багато там аварій, постійно траплялося саме через газ. Вода підіймається і видавлює газ на поверхню. Десь він збирається в пустотах, і це можуть бути дуже великі вибухи і дуже великі гори. Також ці пустоти, там ж йдуть вироботки, бо, як часто кажуть, така фраза, це Донбас, ну, Луганська, Донецька область, частина Дніпропетровська, це як швейцарський сир, який вже більше 200 років риється, то, що було ще за часів Російської імперії, ну, ні карт, нічого, не вироботок не залишилось. І ми точно не знаємо, що там в землі знаходиться. І коли затаплюється, то воно просідає. І це можуть бути обвали, зсуви, це теж дуже небезпечно, адже вся громада, ну, порита вироботками, де видобувалось вугілля. Тому відкачувати води в певних там постах раніше з цим справлялася саме шахта «Золоте». Вона більшу частину роботи працювала як водовідлив. Там була добич, але незначна, тому що шахти, які були на окупованій території, їх просто закрили, порізали на металобрухт, витягнули все ціни, ну і покинули. І почався дуже великий перетік. І тому це був як форпост, вона відкачувала воду не тільки, щоб, ну, забезпечити і роботу підприємств на підконтрольній території, а також від лиха, а також і на окупованих територіях. Бо ми ж теж, це територія України, ми їх обов'язково повернемо. І у нас був ще проєкт, ще тоді ми його хотіли реалізувати, адже вода це дуже дороге було, ну, коштовне саме з Білогорівки, це дуже складна структура, система, це величезний комплекс, який будувався за часів Радянського Союзу, який забезпечував там пів області. І ви ж розумієте, що Радянського не рахувалися з енергоносіями, там і з іншими питаннями, бо майже багато всього, як показав 90-й рік, виявилося економічно невигідно. І одним із прикладів це було розроблений з Міністерством на той час розвитку громад і територій, а також з Київським політехнічним університетом Розроблений проєкт саме водовідведення. Водовідведення і потім цю воду шляхом зворотнього опнису опріснюємо до рівня питної. І ми могли забезпечувати тими об'ємами навіть на той час до повномасштабного вторгнення не тільки свою громаду, а й сусідні громади. І собівартість води є набагато нижчою, тому що питання підйому води – це питання екології держави. А що далі з ними зробити? Вона безконтрольовано виливалася без попереднього очищення в річки. Ми знаємо, що у нас в Золотому було дуже цікаве, це помаранчева річка. Є фотографії, там можна в мене, ну, там за 2021 рік на сторінці, там було дуже багато, і журналісти приїжджали, і це, ну, дуже велике, ми знаємо, що Комишеваха далі йде, Лугань, потім Сіверський Донець, і це та вода з цими домішками помаранчевими, це те, що потім йде в Білогорівку. Це здоровенний комплекс такий, і фільтра вже, ну, совдеповські, і це дуже неефективно. А от саме за технологією осмосу, коли осадок, ну, суміші ці залишаються і воду опріснюють. І там от по показникам, які були, то там по pH, там та по жорсткості, по мінералізації, то вона навіть була краща, ніж ту, яку ми споживали від Попаснянського, від централізованого водоканалу. То це на даний час лишилося нашим основним, ну як не основним, а одним із головних проєктів, тому що це вода завжди потрібна, без води не живуть ні люди, не працює ні промисловість, неможливо нічого зробити. І тому у нас є вже проєкт підготовлений на базі шахти «Золоте», але це тільки після відновлення, бо це дуже складний технічний процес, бо ми ж не знаємо, що там твориться. Я хочу навіть вам сказати, що вони і самі, окупаційна влада терористична, вони і самі толком не знають, які можуть бути наслідки. То треба це все дослідити, і вже з початку окупації люди сидять без води. То я вважаю, що ну, одним із перших це треба забезпечити. І ось яркий приклад, який працює і в Європі, і який вже намагалися запустити у Мирнограді, ви, напевно, знаєте, але ж на даний час Мирноград знищується, і ворог підбирається все ближче і ближче до нього.